Для правильного і легкого бігу лови три прості підказки. Тримай високу поставу і дивись поверх лінії очей. Плавно падай вперед, натягуючи м'язи гомілок наче гуму для подальшого відштовхування. І м'яко пружинь стопами, виконуючи перші два пункти. А це бонусний набір вправ на випадок, якщо твої стопи зовсім не пружини або просто потребують гарного розігріву. Ти можеш робити ці вправи перед кожною пробіжкою, будь-де, на треку, вдома або здивуй своїх колег на роботі. Спробуй ці прості підказки, поділись з друзями, і нехай ваш біг буде не таким, а легким.